Як ми провели вихідні за 10 кілометрів від Хуста? Заселилися в естетичний будиночок, як з Pinterest, на території величезного комплексу Logindariy. Тут є абсолютно все. Природа та краєвиди просто зачаровують. Дитячий майданчик, ресторан, дитяча кімната, басейн влітку. Тут ідеально для відпочинку з сім'єю. Я залишила Марка там, і ми пішли досліджувати природу цього неймовірного місця. Оренда квадроциклів – це такий адреналін. А ввечері адміністратор запропонувала нам хамам, сауну, соляну кімнату, купання в бочках, чани. До речі, це можна все орендувати окремо, але у вартість нашого будиночку входило джакузі. А ще як класно, що можна замовляти їжу прямо в будиночок та є міні-бар. Піца дуже ніжна та соковита. Коли дитина заснула, я насолоджувалась найкращим заходом сонця в моєму житті. Спалось тут так солодко, тиша та свіже повітря. Я прокинулась повна сил та натхнення на новий робочий тиждень. Ще й сніданок готувати не треба, адже офіціант приніс його нам прямо на терасу. Спів пташок тут заворожує. Я не хотіла покидати це місце і точно повернусь ще, бо зараз перезавантаження потрібно нам усім.